Голосуємо.
Ну, в різному не голосується, Анатолій Анатолійович. Ну поясніть регламент, ви підніміть.
Перепрошую.
Я що запитав, ну в різному не голосується.
Мені достатньо одного.
Лариса Григорівна, поясніть людям. Ну не можна робити, з гору завжди сміятися, депутати.
Олексій Васильович.
Внести до порядку денного. Не внесли, не обсудили.
Олексій Васильович.
Значить, був порядок денний, повинен був виконаний бути. Я запитав, різне, не обіжайтеся, хлопці, ну будьмо ми розумними.
Було внесено не в різне, було, було внесено, було внесено перед, перед сесією, було це питання внесено на, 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 на розгляд перед сесією.
Ну не доктору не каже медсестра, як робити операцію. Правильно. То воно в порядку денному не було внесено.
Не в різне. Не...
В різному не воно.
Було, ми проголосували за включення в порядок денний, ми проголосували за
В якому рівні? Ну я ж,
Ну я ж...
порядок денний.
ну ми ж голосували за порядок денний.
Я запитав різне, різне.
Не різне, а в порядок денний
Яке різне?
Ну
Внести порядок
включення.
диктофон візьміть, Василь Васильович, ну не кричи, будь ласка.
денний було питання.
Я запитав, Артур Вікторович, це питання різне? Він сказав, да, питання різне.
А я не дочув, що ви мене питали. Можна я так скажу, Олексій Васильович?
А, ну, бачите.
Ви спеціально чекали, щоб, е, ну, виходить, щоб ось так вийшло, да, ви могли б, ви могли б тоді.
Та не так вийшло, це погано виходить.
Звісно,
Готуйтеся до сесії, будь ласка.
Та нормально.
звісно.
Олексій
Звісно.
Артур Анатолійович,
Я
Васильович, ви
це
думаю,
знаєте, ви знаєте, з вашої сторони це завжди якось виявляється, якщо ви в чомусь розумніші, в веденні сесії і
політика.
підскажіть, будь ласка, да і все.
всьому остальному, ви підскажіть, а не так, баба Яга проти.
Василь Васильович, дивіться ще одне питання.
Понімаєш?
Ще одне питання. Значить, була, є лист.
Чекайте, пройде чотири года, ми теж такі
Почекайте. Хай сорок.
Чекай, дайте йому сказати.
розумні станемо.
Є лист за підписом а Цицюрського, від Самопомочі, правого сектора і проче, що питання на сесію мають готуватися не менше за двадцять днів. Практично дотрималися. На тій сесії сказали, що ця сесія ще така, наступній сесії буде дотримане законодавство щодо доступу до публічної інформації, про публічну інформацію, все буде доступно. Піднімається чоловік і зі слів починає. Ну давайте, були комісії, що не обрали по комісії, що не зберете ви підписи, зберіть тисячу підписів, це буде більш вагомо. Ви знову розумієте, я маю тепер рішити, чекайте, я, як не я виборець, о, тепер я представляю певну територію району. Тепер я повинен сказати, а виборці можуть сказати, Кальман, а яке ти мав право вже голосувати? Наше казати. То давайте тоді ми порадимося.
Олексій Васильович.
Ну не може бути, хлопці.
Олексій Васильович, ми бачили позицію вашої,
Все, тихо. Я, я перепрошую.
Є питання, які вносяться перед сесією.
вашої сесії.
Ша, ша.
Що? Не шакайте, не шакайте, не, не, не закривайте мені рота.
Погано, погано, у вас все хорошо. Погано.
Ми бачили, як ви себе вели.
Давайте не будемо, де наша, де ваша.
Не розказуйте, не треба розказувати.
Заспокойтеся, ми місто, ми займаємося містом.
Тихо.
Містикою.
Шановні колеги, коротко, будь ласка.
Можна слово? Е, Шановні, я перепрошую, але є ж питання, які е, все-таки виносяться депутатами і приймаються. Я так наскільки я розумію, я голова
Михайлович, ви як е, партія «Самопоміч» чи як голова районної ради?
Ну ви самі путаєте, при чому до самопоміч?
районної ради.
То, будь ласка, надайте слово, хай голова районної ради виступить за трибуною. Чому це?
Ну я не обов'язково можу виступати за трибуною.
Ні, ну, це чесно.
Ну так чи ні?
Що, Михайло, це ж повага. Ну давайте будемо чесно, ви представляєте голова районної ради, повага наша, щоб ви стали на трибуну.
Що ви тут передергуєте? Олексій Васильович, вам треба, щоб я за трибуною виступав, мені трибуною.
Ну а як же, Михайло?
Е, шановні колеги,
Ну ви, ви, ви етикет, ви ж голова районної ради.
почекайте. Ви мені надали слово е, Михайлу Івановичу, ви вже сказали, що потрібно, чи ні? Чи вам не дали?
Ну я не, ск- я не сказав, що
Не дали.
Будь ласка, прошу.
Олексій Васильович, ви
мені не дали.
Олексій Васильович.
просите слово?
Ні, я за, що голова, ну на трибуні, якщо він...
Ви просите? Ви просите слово? Ви кінчайте.